Ну що, сьогодні в мене була, я зробила найграндіознішу роботу, справу. Ні, мабуть, роботу таки, бо я ще не докінчила, ось іще валяється. Але це вже на наступні дні. Завтра я буду відпочивати, завтра <laughs> я буду не, не робітник. Так ось, ось що я зробила. Виспилила воду, витягла ванну. Витягла, сама витягувала, сама ставила, сама й витягувала. Усю воду повиспилувала, ось зараз оцю воду я буду заливати. Ось. Пускаємо у виробництво при вас. Ось. Не знаю, як зима буде діяти на цю плівку. Вона не дуже товста. <laughs> Бачите, відро води, а там нічого немає. Ось іще виллю. Учора цілий, цілу ніч ішов дощик і майже цілий день. І от воно б щось, ну тут, мабуть, літрів сто я вилила. Усюди повилила. Ось бачите, паркан був мокрий, бо виспилувала, стояла там унизу. Ну ось, думала, два озера буде, не вийшло. Я ванну витягнула, і в мене, отут у мене була перекладинка, вона почала падати, тому я бігом, бігом витягла її і ось. Це плівка рукав, я купувала тридцять три квадратних метри. Купила сім метрів, у мене ще залишився вон кусничок, ще пригодиться. Німфеї мої, гляньте, вони зимують. Це перший раз вони такі. Вони не змерзли, гляньте, вони зимують з цими, з листочками. Бачите? Ой, руки які. Ось оце рязка, я, мабуть, занесу їх до курей, накрию, щоб кури не клювали, бо рязку, оцю рязку, ой, тіна оце, тіна. Її треба якось позбутися. Я принесла її з рязкою, курям носила. І ось тепер я не знаю, куди. Прийдеться все перебирати навесні, все оце вибирати, щісувати ці, ой, щухрувати оту рязку, тіну тобто. Так, ну що, все, піду я. А, зараз я хотіла оцю воду. Ні, то вже завтра, мабуть, я сьогодні вже нічого не буду робити, бо я і так наробилася.
Ну, ось тут у мене буде водичка. У мене є двигун такий, що поставити можна на землю, і він має оце качати. Тож буду, тільки що там дуже великий об'єм води він зразу бере. Чи може труби поставити менш, менші, не знаю, три чверті у мене там труба стоїть. Ну, це буду думати. Ось. І ось я вже забила палку. Ну, це я вже давно забила оцю палку. Ось так воно буде звідти. Ну, це я, мабуть, сама не зметикую, це прийдеться брата просити. Я приготувала вже цей куточок. Тут мені декілька треба буде. Ну, може, сама зроблю. Я не хотіла робити, я так ото наобум, бо я почала робити свою, зараз я ось так пройду бігом цю свою. Ой, скажіть мені, я скажу. Тепличку. Вчора вирішила її зняти повністю. Коротше кажучи, в мене нічого не виходить, мені оце не подобається, оце все. Це так. Хоча майстерня мені потрібна, зараз я вам покажу здаля, як воно виглядає. Я вже тулила, тулила. Ось, бачите, ну воно якесь ніяке, правда ж? Я вже хотіла гілки оці по, е, на кшталт тину зробити, не вийшло. Ой, мені не подобається. Ай-яй, все, закінчую. Бувайте здорові.